Дискомфорт в шиї, напруга між лопатками, важкість в руках. Як часто ми це відчуваємо, коли довго сидимо за комп'ютером. Це тіло нам говорить, що воно потребує уваги. І я хотіла сьогодні запропонувати вам невеличкий комплекс, який допоможе вас зняти ці, це напругу з плечей, із рук, із шиї. Ви можете його робити прямо на робочому місці, а можете його включати як додаткову розминку перед своїми практиками, перед своїми фізичними навантаженнями. Починаємо. Починаємо з плечей і робимо кругові рухи плечами вперед, назад. Пробуємо відчути плечі, декілька рухів і робимо вперед. Провертаємо плечі вперед. Чудово, руки виводимо назад наверх і викладаємо долоні за потилицю. Великі пальці можемо викласти вздовж шиї. Скругляємося в грудному відділі, локті скеровуємо в живіт, розслабляємо спину, піднімаємося наверх і ліктями трошки тянемося вверх, грудною кліткою вверх. Скругляємося в грудному, лопатки опускаємо вниз, локті в живіт, спина розслаблена. Піднімаємося наверх, ліктями трошки вверх і ми голову ніби викладаємо ззаді на долоні. І ще лікті йдуть трошки в живіт, лопатки вниз. Піднімаємося, відштовхуємося тазом від підлоги або від стільчика, грудним тягнемося вверх, ліктями витягуємося вверх. Тут трошки затрималися, плечі опускаємо вниз, лікті тягнуться вверх, грудною кліткою витягуємося вверх. Тут спокійний вдих, видих, піднімаємося вверх і виводимо руки вверх, витягуємося. Ліву руку, долонь, викладаємо на правий лікоть і правою рукою витягуємося вправо. Вирівнюємо корпус, права долонь лягає на лівий лікоть і нахиляємося вліво. Вирівнюємо корпус і нахиляємося вправо. Піднімаємося наверх, рука лягає і нахиляємося вліво. Піднімаємося, підводимо руку, нахиляємося за рукою вверх і ще вліво.
Піднімаємося, і корпус іде за рукою, плечі вниз, і намагаємося, щоб в нас таз був в нейтральному положенні, сідничними кістками тянемося вниз, тут трошки затримались, вже рукою пробуємо потягнутися вниз, стараємося, щоб корпус не нахилявся, відчуваємо себе в одній площині, вирівнюємо корпус, витягуємося руками вверх, міняємо руки, права рука лягає на лівий лікоть і лівою рукою тянемося вліво. Піднімаємося, рука лягає на лікоть і опускаємо корпус вправо. Вирівнюємо корпус, витягнулись, нахиляємося вліво. Піднімаємося наверх, опускаємося ще вправо. Ідемо вверх і нахиляємо корпус за рукою. Знову пробуємо відчути стабільний таз, вирівнюємо таз, обидві сідничні фіксуємо на опорі і вже м'яко, акуратно нахиляємося вліво за рукою. Вирівнюємо корпус, руками витягуємося вверх, розвертаємо корпус вправо, випрямляємо руки в паралель з підлогою, погляд лишаємо перед собою. Виводимо руки вверх, долоні за головою і розвертаємо корпус вліво. Плечі, лопатки опускаємо вниз, вертаємося в центр, довертаємо корпус вправо, ліва рука перед собою, погляд лишаємо на лівій долоні. Руки вверх і розвертаємо корпус вліво. Ще раз в центр, руки в сторони, виводимо руки вверх, долоні на потилиці, плечі, лопатки опускаємо вниз і довертаємо корпус вліво. Долонями не тиснемо на потилицю, маківкою витягуємося вверх і пробуємо лівий лікоть трошки ще відвести назад і дорозвернути голову назад і поглядом потягнутися назад. Вертаємося в центр, випрямляємо руки вверх, розвертаємо корпус вліво, права долонь перед собою, погляд лишаємо на долоні і виводимо руки на потилицю, довертаємо корпус вправо.
Вертаємося в центр, випрямляємо лікті, погляд перед собою, плечі лопатки опускаємо вниз, руки за головою, довертаємо корпус вправо. Ще вертаємося в центр, випрямляємо руки, плечі лопатки опускаємо вниз, маківкою тягнемося вверх, руки за головою і довертаємо корпус вправо. Плечі лопатки опускаємо вниз, маківкою тягнемося вверх. І ми правий лікоть ведемо назад. І пробуємо ще голову довернути назад і поглядом дотягнутися назад. Вертаємося в центр. Вдих, руками потягнулися вверх, опускаємо руки вниз, а видих. Попрацюємо трошки шиєю, нахиляємо шию вліво і вухом тягнемося до лівого плеча, плечі лопатки опускаємо вниз. Ліву руку викладаємо на бокову поверхню, справа притримуємо голову, але не тиснемо на голову. Припіднімаємо праву руку і пальцями рук пробуємо потягнутися трошки в сторону. Тепер долоні правої руки тянемо, долоню тянемо на себе, так ніби хочемо відштовхнутися від стінки. Потягнулися м'яко, приємно. Вертаємося в центр, вирівнюємо корпус і опускаємо голову, вухом тягнемося до правого плеча, плечі лопатки вниз. Приємно витягуємося по лівій стороні. Правою рукою притримуємо себе, викладаємо на бокову поверхню, припіднімаємо ліву руку і лівою рукою тягнемося вліво, як можна далі. Тепер пробуємо потягнути долонь на себе, витягуємося, відчуваємо витягування по лінії руки, шиї, вертаємося в центр і вирівнюємо корпус. Тепер можемо промасувати шию, трапециевидний м'яз, трошки промасовуємо, покращуємо рух крові, лімфи, хороший відтік від голови, можемо промасувати трошки руку. З протилежної сторони знову промасовуємо шию, промасовуємо трапециевидний м'яз.
Можемо промасувати трошки руку. На цьому ми завершуємо нашу практику. Бажаю всім здоров'я і краси, хорошого самопочуття. Запрошую всіх на свій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.